Гойдалки, драбинки, гірка, карусель, пісочниця, качалка та інші дитячі розваги у селищі міського типу Великий Бичків, що на Рахівщині, на подвір'ї школи номер 2 встановлюють ігровий майданчик.
На качельці, пісочниця, горку.
Кататися, гойдатися на гойданках, гратися з дітьми. Я буду мати цю можливість. І я радий.
Задоволені встановленням дитячого ігрового майданчика і батьки. Їхні чада тепер зможуть більш різноманітно проводити дозвілля, адже розваг у селищі для малюків не так і багато.
Подобається.
Для начала подобається.
Хотіли. Діти будуть мати десь грати.
До кінця тижня майданчик уже здадуть в експлуатацію, і місцева дітвора зможе його протестувати на міцність та отримати задоволення від розваг. Урочисте його відкриття заплановано на ці вихідні. А у селищній раді запевняють, це не останній проект соціального розвитку Великого Бичкова.
На території селища у нас вже є встановлено два майданчики. Це ми встановлюємо вже третій. До кінця тижня ми думаємо, що поставимо четвертий. Добре, що у нас є така змога, що ми перевиконали бюджет і спрямували кошти для того, щоб задовольнити потреби наших діточок.
Ми придбали станом на сьогодні два ігрові майданчики, загальна вартість їх 100 тисяч гривень. Тобто по 50 тисяч гривень буде один ігровий майданчик.
Крім того, на неодноразові звернення місцевих жителів щодо врегулювання дорожнього руху на двох найбільш небезпечних перехрестях встановили світлофори.
Тут перехід зручніше, набагато зручніше.
Дуже добре, бо вже нема такого, то стояти треба було по часові, доки то.
Задоволені встановленням світлофора на перехресті біля школи номер 2 на вулиці Борканюка і вчителі, адже піднімали це питання разом із батьками учнів на батьківських зборах неодноразово та звертались до селищної ради, аби його вирішити.
Школа в нас велика, діточки переходять постійно з однієї будови в іншу. І ми зверталися дуже часто, щоб встановили світлофори. І тепер ми також раді, що новий навчальний рік почнеться уже більш безпечний перехід для наших дітей.
На світлофори ми протратили 320 тисяч гривень. За рахунок коштів місцевого бюджету, бюджету розвитку в цьому році нам вдалося вирішити цю проблему. Встановлено на території селища два світлофори в цих небезпечних таких місцях.
Селищна рада працює і над вирішенням інших, не менш важливих соціально-економічних проблем Великого Бичкова.
Однією з найбільших проблем у нашому селищі є забезпечення питьовою водою мікрорайону вулиці Крушник. Нами розроблено проект обводнення потоку Млинівка.
Це буде запуск води з річки Шопурка у цей потік. І якщо нам вдасться цього року виконати ці роботи, то цей мікрорайон буде забезпечений питьовою водою.
Паралельно у межах цього проекту планують встановити міні-ГЕС, а це і додаткові робочі місця, і надходження до селищного бюджету. Крім того, найближчим часом почнуться роботи з облагородження території населеного пункту. А саме встановлять паркани біля світлофорів, зроблять розмітку дороги, заасфальтують пішохідні зони та полагодять вуличне освітлення.